Усім привіт! Це влог на ютуб-каналі U A Football. Напевно, ви чули з новин, що Роберто Моралес знову мобілізувався до лав Збройних сил України. Велика подяка, шана Роберто, повертайся живим, здоровим, повертайся з перемогою. Казав це йому особисто, ну і проговорюю це тут, аби ви, наші глядачі, приєдналися до теплих слів на адресу Роберто Моралеса. Ну а поки Роберто займається серйозними справами, його справу підхоплю я, Максим Гіленко, і е, спробую для вас робити такі регулярні випуски на різні актуальні футбольні теми. Е, цей е, випуск буде присвячено темі Єврокубків. Посеред тижня зіграно півфінали Ліги Чемпіонів, Ліги Європи, Ліги Конференцій. Нарешті зіграно матч першого туру української прем'єр-ліги Дніпро один Олександрія. Я думаю, це безпрецедентно для історії футболу, коли матч першого туру відбувається вже буквально за три тижні до завершення сезону. Ну і також підготував для вас кілька таких цікавих тем для роздумів, для поговорити. Сподіваюся, вам зайде. І якраз перша моя тема буде такою розмовною в продовження російсько-української війни. Я дуже не люблю тягнути в наш інформпростір різних руських, хороших чи поганих. Для мене, чесно кажучи, всі кацапи однакові. Але тут дійсно трапилася цікава історія. Сергій Соломатін, такий екс-гравець збірної Росії, Локомотиву, згадує у своєму інтерв'ю Тараса, він навіть не пам'ятав його прізвище, який в дев'яносто п'ятому році приїхав в Локомотив, не протримався там навіть півроку. І ось по обличчю, по поведінці цього Тараса Соломатін відчував, як той футболіст, а він був із заходу України, як же він ненавидить росіян. Ну, я мушу потішити пана Соломатіна. Тепер вас ненавидять люди не лише з заходу України, а й з усієї України. Красені, не знаю, чого ви добивалися, але ви е, добилися саме цього на даному етапі. Я думаю, що це триватиме, ця наша ненависть ще на довгі століття. Ну, а по-друге, вдалося ідентифікувати, про якого ж Тараса говорить Сергій Соломатін. І е, цього футболіста звали Тарас Ковальчук. І це футболіст, який багато пограв за Прикарпаття, за Борисфен, такий роботящий. В Локомотиві, до речі, у нього не вийшло не тому, що він там поганий гравець, а тому, що е, дійсно завадили травми. Ну і головне, взагалі не футбольна кар'єра Тараса Ковальчука. В своєму інтерв'ю нещодавньому Тарас на п'ятдесятиріччя своє говорить, що вже двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, на наступний день після повномасштабного вторгнення, він вступив до лав Збройних сил України. Тобто Тарас Ковальчук, колишній футболіст, це один з наших десятків, сотень тисяч героїв, які захищають нашу свободу. Велика подяка Тарасу Ковальчуку. І для порівняння, просто подивіться, як виглядає спитий боярою Сергій Соломатін зараз, і як виглядає наш красень-герой Тарас Ковальчук.
Ну і до футболу. Нарешті відбувся матч першого туру української прем'єр-ліги Дніпро один Олександрія. Гра, яка згідно календаря мала відбутися ще в серпні, потім її перенесли на двадцять третє листопада, ну а в листопаді матч було перервано через повітряну тривогу. Не дограли ані ввечері, ані наступного дня. Ну і потім рішення про завершення цього матчу, воно так все відкладалося, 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 аж поки команди його не зіграли вже от в середині травня, за кілька тижнів до завершення всього чемпіонату. Ось така величезна його тривалість, півроку тому він почався, зараз завершився. Вона, звичайно, породила такі дещо абсурдні речі в складах команд. Було дозволено командам зробити необмежену, по суті, кількість замін. До речі, регламент української прем'єр-ліги ніяк не прописує ось такі речі, коли гра дограється через там кілька тижнів, місяців, через півроку після його початку. Багато пунктів є щодо того, якщо гра дограється наступного дня, але от така ситуація передбачена не була. Вочевидь, був якийсь спеціальний дозвіл від УАФ, від комітету з проведення змагань. Не суть важливо. Головне, що, звичайно, цього треба уникати, тому що це могло породити такі абсурдні речі з точки зору, я не знаю, історії, статистики нашої улюбленої гри, нашого улюбленого чемпіонату. Ну, от уявіть собі, Сергій Логінов, захисник, який вчора вийшов в стартовому складі Олександрії, в другій версії цього стартового складу, розпочинав то цей матч, по суті, у складі Дніпра один. Він не був тоді в основі в листопаді, він був на заміні, але він міг і тоді опинитися в старті, але у складі Дніпра один. Напередодні ж він міг догравати цей матч у складі Олександрії. А уявіть собі, якби Логінов забив би тоді у ворота Олександрії, а зараз би він забив у ворота Дніпра один. І тоді б ми мали такий історичний протокол, там, умовно, Дніпро один, Олександрія один один, гол забив Сергій Логінов там і Сергій Логінов там. При цьому <laughs> обійшовшись взагалі без автоголу. Абсурд, звичайно, абсурд, і такі речі, я думаю, мають присікатися. Я думаю, що мають наші керівники зробити висновки і подібних ситуацій наступного сезону вже не припускати. Все це має бути чітко прописано, не можна догравати матчі через півроку. Дніпро один та Олександрія зіграли в нічию один один. Ну і після завершення матчу, звичайно ж, розмов тільки й було, що про пенальті, який арбітр Ярослав Козик призначив у ворота Олександрії вже на двадцятій хвилині матчу, тобто, по суті, на десятій хвилині після рестарту цієї гри. Ви знаєте, я повністю розділяю ось ту лють, яка була у Руслана Ротаня, наставника Олександрії, його асистента Сергія Кравченка. Чому? Та тому, що ми бачили у вівторок, бачили в середу, який рівень жорсткості арбітри дозволяли у півфіналі Ліги Чемпіонів. Ну і після цього, бачите, пенальті за оцей смішний контакт, легесенький, незначний, максимально незначний контакт між рукою Данила Скорка і плечем Олександра Назаренка.
Ну, вибачте, я у цьому пенальті не бачу. Можливо, ви вважаєте інакше? Пишіть свою думку в коментарях, тому що Дніпро один в своїх соцмережах після гри намагався нас переконати в тому, що це пенальті кришталево чистий, виставили відео, потім ще й Олександр Назаренко виклав в Інстаграм світлину, де у нього на правому плечі синець, мовляв, після того контакту із Скорком. <laughs> Знаєте, в чому сюр? Тому що Скорко е, прихоплював, трішечки прихоплював Назаренка за ліве плече, а не за праве. Я не знаю, звідки в нього синець на правому, можливо, з якогось іншого епізоду. Ну і, до речі, Назаренко або сам швидко усвідомив, що дав маху із невідповідністю синців на своїх плечах, а можливо, йому підказали, але невдовзі вже футболіст Дніпра один цю свою світлину з інстаграму видалив. Знову були дорікання, мовляв, якби був ВАР на матчі Дніпро один Олександрія, то такого пенальті б не було, відеоасистенти б його скасували. Я не думаю, що е, так би воно було, тому що невеличкий все ж таки контакт між рукою Скорка і плечем Назаренка був, а ступінь жорсткості цього контакту визначає арбітр. Причому у арбітра в полі явно є перевага в прийнятті цього рішення. Е, є інформація, що на всіх завершальних матчах Дніпра один і Шахтаря в цьому сезоні буде ВАР. Я думаю, що це позбавить нас великої частини вже зовсім абсурдних, поганих помилок, але без скандалів, гадаю, не обійдеться все одно. У наставника Олександрії Руслана Ротаня в цьому матчі було нестандартне рішення. Він в центр нападу випустив Кирила Ковальця. Особисто на моїй пам'яті це взагалі вперше, коли Ковалець, центральний хав, десятка, грав саме центр форварда. Ну і Ковалець забив. Забив головою після подачі зі штрафного Сергія Рибалки. Якщо трансфермаркт не бреше, то це перший м'яч Кирила Ковальця в кар'єрі забитий саме головою. Ну, принаймні в українській прем'єр-лізі. Цією втратою очок Дніпро один знову е, віддав перевагу донецькому Шахтарю. Тепер саме гірників в очному матчі проти Дніпра один влаштує нічия. Це відбудеться в передостанньому турі У П Л двадцять сьомого травня. Хоча у Шахтаря все ж таки важчий календар, у донечан є один топ-суперник – це Луганська Зоря, з якою Шахтар зіграє невдовзі до зустрічі з Дніпром один двадцять четвертого травня. Тому інтрига квітне, інтрига в розпалі. Дуже цікаво, хто стане чемпіоном української прем'єр-ліги, чи це буде черговий титул Шахтаря, чи вперше в історії чемпіоном стане Дніпро один. Що вважаєте ви? Пишіть свій прогноз у коментарях під цим відео. Записуємо випуск у п'ятницю зранку, тобто одразу після півфіналів Ліги Європи та Ліги Конференцій, але ґрунтовної розмови про матчі цих турнірів не буде. Не буде не тому, що вони якісь погані, непрестижні, а тому, що УЄФА мене просто бісить тим, що ставить всі матчі одночасно. В десятій вечора розпочалися всі чотири півфінали Ліги Європи та Ліги Конференцій. Мій майже тридцятирічний вже досвід стеження за футбольними трансляціями, баскетбольними трансляціями, Трансляціям американського футболу він говорить про те, що організатор змагань завжди зацікавлений в тому, щоб максимально розвести свої матчі по часу, щоб одні й ті самі вболівальники могли подивитися спочатку одну гру, потім іншу. Ну так, начебто має бути вигідно за природою. Я припускаю, що, можливо, УЄФА все чітко порахувало і вважає, що ні, все-таки розпочинати е, матчі одночасно в десятій вечора це їм вигідніше, але тоді у мене є закид з іншого боку. Ця організація постійно говорить е, про турботу про вболівальників. Вибачте, я не бачу в цьому жодної турботи. Мені здається, на нас просто поклали. Я відчуваю себе, <laughs> не знаю, якимось лайном, коли мушу е, спочатку дивитися там матч Реал-Челсі, а потім в запису, вставляючи сірники в очі, я мушу переглядати гру Мілан-Наполі. Це матч, який би я хотів подивитися спершу один, потім інший, наживо, е, спокійно заходячи собі в соцмережі, не боячись дізнатися рахунок. Я не можу знайти е, логічного пояснення, чому УЄФА робить так. Можливо, у вас воно є. Пишіть тоді його в коментарях. Або, можливо, ви вважаєте, що я взагалі е- зайве чіпляюся щодо цього питання і вас все влаштовує, тоді теж про це пишіть, буде цікаво почитати. Буквально пару слів про півфінали Ліги Європи, про ту гру, яку вдалося подивитися, Ювентус проти Севільї. Чесно кажучи, якось весь сезон Серії А проходить повз мене, вся увага на У П Л, англійська прем'єр-ліга, Реал, Барселона. І тому Ювентус подивився, ну, можливо, вдруге чи втретє в сезоні. Чесно кажучи, з огляду на те, що побачив проти Севільї, нічого не втратив. Мені здається, величезні проблеми у туринців і в плані роботи менеджерської, склад застарий, багато гравців, ну, дивишся на них і розумієш, що це середнячки. Вони не можуть грати в стартовому складі Ювентуса, того Ювентуса, який ми знаємо, який дев'ять разів поспіль вигравав чемпіонат Італії. Хоча є один нюанс, можливо, це проблеми тренера, можливо, Массіміліано Алегрі не може із цим складом вибудувати нормальну гру, тому що матч проти Севільї був за змістом просто жахливий, не вдавалися виходи з оборони, дуже е- повільний якийсь неузгоджений командний рух. Попри дуже погану гру, Ювентусу вдалося відігратися на дев'яносто плюс сьомій хвилині після кутового забили туринці, причому три останніх дотики були головами. Спочатку скидка Бонуччі, потім е- скидка від Поля Погба, до речі, це його перша результативна дія в сезоні, воно і не дивно, я взагалі думав, що Погба вже з лазарету ніколи не вийде. Ну і е, цей нічийний гол з пів метра заштовхав у ворота Федеріко Гатті. У Севільї ж забив Ен-Несірі, який проводить, напевно, найкращий сезон в кар'єрі. Я, до речі, здивувався, що марокканцю лише двадцять п'ять. Мені здається, він вже років так вісім на виду. Чесно кажучи, дуже талановитий форвард. Він так розквітає з кожним роком, все при ньому. Я думаю, що Ен-Несірі цілком може дорости до топ-топ рівня.
Про матч Рома-Байер можу говорити лише з огляду на те, що вдалося побачити, підгледіти в огляді. Ну, звичайно, дуже сподобалася тепла зустріч Жозе Моуріньо і Хаві Алонсо. Не знаю, чи Хаві Алонсо вважає Моуріньо учнем, але е, дійсно іспанський колишній футболіст, тепер тренер, провів три дуже хороших сезони під орудою Жозе Моуріньо у мадридському Реалі. Рома перемогла один нуль. Гол забив двадцятирічний Бове, футболіст, якого потроху-потроху Моуріньо підпускає до основи Роми. Десятка, такий невеличкий футболіст, дуже молодий на обличчя. Результативних дій, чесно кажучи, Бове бракує. Всього лише три голи, а він зіграв вже там під п'ятдесят матчів за кілька сезонів в Ромі, нуль гольових передач. Ну, якщо і цей гол не допоможе йому натрапити на ось таку бомбардирську результативну стежку, то я навіть не знаю, що ще допоможе. Рома е, зробила собі хороший запас перед грою відповіддю, але, звичайно ж, інтрига в цьому матчі ще жива на всі сто відсотків. Про Лігу конференцій дуже коротко. Фіорентина поступилася Базелю один два вдома. Вестгем переміг вдома АЗ Алкмар два один. Обидві звитяги і від Базеля, і Вестгема були вольовими. Команди поступалися по ходу матчу. Ну а взагалі, ось ці півфінальні пари Ліги конференції, вони, звичайно, виглядають набагато слабше, тьмяніше, ніж рік тому. Пригадуєте, хто грав рік тому в півфіналі Ліги конференції? Рома, Феєнорд, Лестер, Марсель. Мені здається, тодішній склад учасників був набагато крутіший. Ну, але вже так вийшло, тим не менш, слідкуємо і за цим турніром також. Про півфінали Ліги Чемпіонів. Реал та Манчестер Сіті зіграли один один. Було це ще три доби тому. Це вже така ціла вічність за сучасними мірками, тому, напевно, ви все, що хотіли дізнатися для себе про цю гру, вже дізнались. Я додам лише один такий нюанс. Реал Мадрид вкотре довів, що ця команда в такому хорошому, найкращому сенсі команда Хамелеон, команда, яка абсолютно не париться, якщо треба не грати першим номером, а просто підлаштуватися під суперника. Те, наскільки глибоко Реал захищався на початку матчу, те, як потім, придивившись до суперника, зрозумівши, що, вибачте, тут нічого супер-мега страшного нема, захопив ініціативу, перехопив ініціативу, правильніше сказати, потім знову її віддав. Ну, вибачте, це е, тактичний хай-клас від е, Карло Анчелотті, від тренера, який взагалі-то таким тактичним задротом е, не вважається. Взагалі-то було трохи дивно, що Манчестер Сіті аж так мучився із Реалом. Ну, принаймні, мені дивно. Е, можливо, у вас інша думка, пишіть в коментарях. Е, справа в тому, що, напевно, я потрапив під враження того, як легко Манчестер Сіті крокує в А П Л, забиваючи по три, чотири, п'ять, шість голів, причому хорошим командам – Ліверпулю, Арсеналу, Челсі, Манчестер Юнайтед. А тут Реал, який, вибачте, на мій погляд, не став кращим е- за минулий рік. Він став старшим, але е, там же вік такий, що це далеко не завжди йде в плюс. Ну і Реал, який, по суті, провалив чемпіонат Іспанії. Не знаю, дуже дивно те, що Манчестер Сіті ось так кепсько виглядав навіть в плані створення моментів. Нічого команда Пепа Гвардіоли не створила. Реал і Ман Сіті навіть ікс джі однаковий набрали у цьому матчі по нуль шістдесят два. Ну і, звичайно ж, Голланд, страшний Ерлінг Браут Голланд, просто е, накинув на себе плащ невидимку в цьому матчі. Точніше, за нього це зробив Антоніо Рюдігер, який прекрасно замінив Едера Мілітао. Про інший півфінал Мілан-Інтер, в якому Інтер у формально гостьовому матчі переміг два нуль, два швидких м'ячі від Едіна Джеко та Генріха Мхітаряна. До матчу частенько стикався із думкою, що ось цей півфінал, він набагато слабший за інший півфінал, і переможець пари Мілан-Інтер у фіналі просто потрапить під каток, байдуже кого, чи то буде Манчестер Сіті, чи то буде мадридський Реал. Ну, зрозуміло, що мається на увазі. Ці розмови взагалі-то почалися ще а, після жеребкування чвертьфіналів, коли з одного боку сітки опинилися Баварія, Реал Мадрид і Манчестер Сіті, а з іншого Бенфіка, Інтер, Мілан та Наполі. Але е, з огляду на те, який перформанс продемонструвала команда Сімоне Інзагі у півфіналі проти Мілана, дуже потужну гру видав Інтер. Я впевнений, що солодкою булочкою е, нерадзурі не будуть у фіналі у жодному випадку. Є дійсно потенційні такі супертопи, це Барелла, це е, Бастоні. Є досвідчені ветерани, такі майстерні, знаєте, з досвідом, які вміють вирішувати епізоди, це Мхітарян, це Джеко. Є гравці, які проводять дуже потужний сезон, як то Ді Марко, справжнє відкриття, Дензел Думфріс на своєму рівні, Хакан Чалханоглу. Ну і головне, що є дійсно поставлена гра у команди Сімоне Інзагі. І тут, чесно кажучи, тішуся за Сімоне, подобалася його робота ще в Лаціо. Дуже подобався він ще, коли проводив свою ігрову кар'єру. Він так був дещо в тіні свого брата Філіппо, але що його вирізняло, він таки був, знаєте, скандальний. І такі нападники, вони завжди, ну, привертають свою увагу. Особисто я до них таку певну симпатію маю. Інзагі сварився з тренерами, звичайно, були і травми, які частково зіпсували кар'єру, але головне – це ось такий непокірний характер Сімоне Інзагі, який е- завжди на все мав свою думку. Ну і як доводить тренерська кар'єра Сімоне Інзагі, він дійсно ще тоді, напевно, мав на неї право, тому що е, у нього хороші ідеї, у нього така бадьора, свіжа команда, яка грає в атаку. І е, на завершення цього сезону Інтер підходить в такому серйозному накаті з точки зору фізичної підготовки. Я подивився, в чемпіонаті у них купа поразок, чесно, не знаю, <laughs> як це все було можливим, але ось цей Інтер В чвертьфіналі Л Ч, в півфіналі Л Ч виглядає дуже серйозною силою. Я думаю, що фінал за участю Нерадзурі у будь-якому випадку буде цікаво. У мене особисто нема сумнівів, що у фіналі гратиме Інтер. Я не вірю в те, що Мілан, тим більше, скоріше за все, знову ж таки, без головної зірки в атаці, без Рафаеля Леау, зможе відігратися з нуль два. Але, можливо, у вас інші думки. Пишіть в коментарях, який фінал Ліги Чемпіонів ви очікуєте, чи, можливо, який фінал хочете. Варіантів всього чотири. Реал Мілан, Реал Інтер, Манчестер Сіті Мілан або ж Манчестер Сіті Інтер. Чекаємо на ваші коменти. І наостанок ще одна така тема для роздумів. Трапилася на очі цитата від Тьєррі Анрі, великий в минулому форвард, тепер телеексперт і, здається, тренер, десь він там ще комусь асистує, роздумує над тим, що можна змінити у правилах футболу. Не полініться, загугліть те, що пропонує Тьєррі Анрі. Як на мене, там зовсім трішки є такого раціонального, а переважно якась маячня. Ну, от, приміром, Анрі пропонує кожній команді, яка забила три голи в матч, незалежно від того, як матч завершився, в нічию, поразкою чи перемогою, додавати по одному очку. Пригадую, кілька років тому Марко Ван Бастен, триразовий володар золотого м'яча, нападник е- Нідерландів, виступав із пропозицією скасувати взагалі офсайди. Це правило, яке визначає футбол в його нинішньому вигляді. Без офсайдів це буде взагалі зовсім інша гра, кардинально інша. Ну, але ось такі... Е- так працює уява колишніх футболістів. Е- я теж вирішив пофантазувати на тему, що можна було б змінити в правилах футболу. І точніше, це навіть е- не мої фантазії, це досвід дуже схожого на футбол виду спорту. А саме мова, звичайно ж, про футзал. Футзал, знаєте, це таке недолюблене е, дитя на тлі футболу. Футзал завжди мусить битися за ці крихти уваги, які залишаються після футболу, а тому там не соромляться е, дуже швидко, оперативно, е, максимально практично підлаштовувати, змінювати правила, щоб гра ставала динамічнішою, цікавішою. Ну і ось е, три штуки, які вже давно існують у футзалі, що можна було б запровадити у футбол, і це, на мій погляд, аж ніяк не зробило б гру е, гіршою, а лише кращою. Давайте з вами поділюся, а ви е, скажете свою думку на це. Ну, по-перше, е, дабл пенальті за накопичення фолів. У футзалі за шість фолів і далі за кожен наступний б'ється пенальті з десяти метрів. Чому б е, щось подібне не запровадити у футболі? Так, звичайно, треба визначитися із кількістю фолів, нехай це буде там десять або п'ятнадцять, ну і бити такий штрафний удар без захисників. Можна навіть розмітку не міняти, можна бити, приміром, там, де завершується радіус. Ну або добре зробити ще далі якусь плямку на відстані там двадцяти п'яти метрів і звідти пробивати ось ці дабл пенальті. Це додасть видовищності, це додасть результативності, інтриги. Я думаю, сто відсотків так. Ну а головне, це допоможе боротися із цією тактикою дрібного і не дуже дрібного фолу. Ми ж легко знайдемо в історії чемпіонатів України матчі, де там по сорок чи навіть по п'ятдесят фолів відбувалося. Ну от для кому це треба? Як це можна взагалі дивитися? Мені здається, рішення із е, дабл пенальті за певну кількість е, зароблених фолів, вона б позбавила нас цієї проблеми. Що ще є у футзалі, а також, до речі, у гандболі чи хокеї, це тимчасові вилучення. Погодьтеся, наскільки часто ми бачимо, що арбітр просто вагається між жовтою карткою і червоною. Ми, журналісти, коментатори, ще е, частенько називаємо е, ці картки помаранчевими. Наскільки б легше приймалися такі рішення, якби вилучення були е, тимчасовими? Коли арбітру не треба позбавляти, е, змушувати команду грати в меншості протягом цілого тайму, чи двох третин матчу, чи, можливо, навіть ще більше, як це було нещодавно у грі «Рух Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять, коли харків'яни залишилися в меншості вже на якій там третій чи п'ятій хвилині. Вилучаєш на десять-п'ятнадцять хвилин, і команда, яка грає в більшості, в неї є стимул якнайшвидше скористатися ось цією своєю перевагою, йти вперед, забивати голи, а не знову ж таки, як це було в матчі «Рух Металіст» двадцять п'ять, коли львів'яни розуміли, що в них є купа часу, щоб цією більшістю скористатися, і, в принципі, продовжували грати так, як і до цього, і в підсумку е- цей матч закінчився в нічию нуль нуль. Третє, що можна було б позичити у футзалу, це заборона обігруватися із воротарем. У футзалі ти маєш право лише один раз зіграти з голкіпером, а далі все, обходься якось без нього. Що ми бачимо у футболі? Так, є круті команди, Манчестер Сіті, Барселона, Баварія, якісь ще клуби можна назвати, в яких голкіпер задіяний постійно, і це до чогось призводить. Але, вибачте, таких команд ну просто радикальна меншість. В переважній кількості випадків, зокрема в У П Л, ми бачимо, що обігралися з голкіпером раз, другий, і воротар вже шарашить м'яч вперед. Може, третій раз обіграються з ним. І все одно буде винос кудись далеко за центральну лінію. Питання, навіщо були всі ці передачі через воротаря? Не вмієте? Ну не робіть цього. І, можливо, є зміст <laughs> якось в правилах це узаконити. Це б однозначно додало футболу такого хаосу, ще більше значення отримав би пресинг як е, гра в обороні. Я думаю, що це б додало видовищності. Повірте, всі ці пропозиції кажу більше Не знаю, поговорити, почути вашу думку, висловити те, що е, мені прийшло в голову, дивлячись за футзалом. Сам то я чітко розумію, що, ну, ви знаєте, футбол перебуває настільки привілейованому становищі, настільки у нього все добре з комерційної точки зору, е, прибутки зростають постійно в усіх топових турнірах, що заморочуватися от над такими фундаментальними змінами, звичайно ж, ніхто не буде. У футзалі це роблять, тому що е, прагнуть дійсно е, гру покращити, пришвидшити, щоб е, поборотися за ті мізерні крихти вболівальників, які залишаються після футболу. Підняв цю тему просто на фоні того, що почув від Тьєррі Анрі, і захотілося висловити те, що давно собі мав у голові. І, звичайно, буде е, цікаво почитати фідбек від вас на пропозиції Тьєррі Анрі. Можете їх знайти на те, що почули від мене. Ну і е, можете щось писати, звичайно, від вас. Нам теж цікаво почитати, що думаєте ви з приводу того, куди мають рухатися футбольні правила. На цьому наш випуск добігає свого завершення. Дякую, що дивилися. Наступного разу вийдемо в ефір за кілька днів. Точну дату ще називати не буду, але приблизно, звичайно, можу окреслити список тем. Це черговий тур української прем'єр-ліги. Я думаю, що зазирнемо в першу лігу, де дуже гаряче у боротьбі за вихід в У П Л. Ну і також поглянемо на наших за кордоном. Обіцяють, що Лунін наче має зіграти проти Хетафе. А от Олександр Зінченко, на жаль, травмувався і цього сезону вже своєму Арсеналу не допоможе у чемпіонських перегонах, якщо, звичайно, каноніри ще беруть в них участь. Чисто формально так, і в Арсеналу буде дуже складний матч проти Брайтона. На цьому все. Прошу поставити вподобайку випуску. За можливості підпишіться на YouTube канал UA-FOOTBALL. Ну і до нових зустрічей. Чао!